Всем привет, ребята! Я сегодня видео буде про как сделать приват на DexLand точка org. На DexLand. Я вже його получил по логике. Золотий приват. А для цього я заходжу на третій гриф. От, щоб ви получили приват, надо вам отакий блок просто ск- взяти і скрафтити обычный золотий блок. І все. Вот що надо, щоб приват зробити. По логіки. Там от на спавні. Спаун. Дивитесь ви, тут, тут, ну, тут на спавні є отакий блок, який тридцять один ікс п'ятнадцять на тридцять один блоків. Хома. Я от ставлю, і мене напишеться, що ви вторглись на територію игрока Deferdefer. Отак надо, отак можна приват робити. Бо три игроки більше що не можуть і не вийти в двері, і не сундуки собі зламати. Максимально тільки можна зробити це. Як це? Давай. Спавн. Який спаун? Спаун? Тут можна. Е, тут є золотий приват. Бачиш, золотий приват тут є. Тут є алмазний приват. І тут ізумрудний приват. Хм. На сімдесят один і на тридцять ікс п'ять тридцять п'ять блоків. Це не маленький чуш приват. Отакий приватик. Ну, окей, всем пока.